Львівщина дозволила видобуток сланцевого газу на території області. Учора пізно ввечері шістдесят шість депутатів Львівської обласної ради з дев'яноста п'яти затвердили проект угоди між державою та компанією «Chevron» про розподіл палива, яке видобуватимуть у межах Олеської газової площі. Щоправда, сланцевий газ у Львівській обласній раді одразу розпалив полум'я боротьби. Під час сесії було і блокування трибуни, і пікетувальники, які з криками «Ганьба!» увірвалися у приміщення. А саме засідання тривало майже одинадцять годин. Проти видобутку сланцевого газу виступала найчисельніша фракція «Свободи». За сланцевий газ об'єдналися регіонали, фракція «Батьківщини», «Удар» та позафракційні. Свободівці спершу заблокували трибуну, вимагаючи виступу представника компанії «Chevron», на що інвестори надіслали в обласну раду офіційного листа. Згодом свободівці тягли час довгими виступами та внесенням поправок у текст рішення. А перед самим голосуванням у сесійну залу увірвалися пікетувальники з криками «Ганьба!», тож саме рішення депутати приймали у цілковитому хаосі.
Якщо було прописано в угоді чітко, що газ, який видобувається на території України, він іде в першочергово державі Україна, тоді можна було б, ну, приймати рішення чи аргументовано доповідати, що це буде енергетична незалежність.
На Львівщину прийде потужний інвестор, і залучення цих потужних інвестицій буде сприяти розвитку інфраструктури і нових робочих місць.